Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Так, також, також наступний варіант це Volkswagen Touran, пригнаний з Німеччини дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль повністю не фарбований, без жодного підкраса. Повністю можете приїжджати, прибором тикати. один і шість ем пі ай, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Ціна вісім тисяч чотириста, номерочки, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Так, це вже у нас рестайлінг, дві тисячі дев'ятий рік іде з лінзованою оптикою. Все скло, все повністю в рідній, в рідненьке. Ось восьмерочка на склі лобовому. Восьмерочка тут також ось восьмерочка. Тут сім. Ну, це може таке бути. вісім, вісім, вісім. Дивіться, автомобіль без жодного підфарбування в чорному кольорі. Ні вздуті, ні під ручками, ні на арках нічого немає. Автомобіль у нас п'ятимісний. Да. Ні, сім місць. сім місць. Автомобіля. Фаркопчик, задні парктроніки. Автомобіль повністю ось рівнесенький. Немає ні парковочних м'ятин других дверей, нічого. Так, по комплектації у нас рябчаний салончик, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, механічна коробка передач. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру вісім тисяч чотириста дев'ятий рік, один і шість ем пі ай з Німеччини. Так, наступний автомобіль у нас Suzuki Grand Vitara. Да, Suzuki Grand Vitara дві тисячі восьмого року. Автомобіль у нас на реєстрації український, два і нуль бензин без газа. Пробіг у нас двісті сорок три тисячі кілометрів. Ціна у нас сім тисяч доларів. Автомобіль у нас на автоматі. Зараз я обійду її по колу покажу. Так, заводські у нас тут легкосплавні диски з зимовою резиною. Також безключовий доступ двох передніх дверей. Автомобіль у нас на автоматі, тряпчаний салончик, клімат, чотири електросклопідіймача, потім, потім у нас мультикермо, Android магнітола стоїть.
Так що задня частина. Ось отако він золотісто. Ні, не тільки виходить. Тут ще у нас безключовий доступ виходить і на ручки на задні. Бачите, я щось так як два, дві передні двері, безключовий доступ і задня, задня ляда. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна у нас сім тисяч доларів дві тисячі восьмого року. два і нуль бензин. Так, наступний автомобільчик Nissan Juke в чорному кольорі на українській реєстрації. один і шість бензин, дві тисячі п'ятнадцятий рік, пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, автомобіль у нас на автоматі. Ціна у нас десять тисяч дев'ятсот, номер власника, якщо кому цікаво, телефонуйте по номеру. В такому гарному червоному кольорі, лінзована передня оптика, заводські легкосплавні у нас диски. Також безключовий доступ на двох передніх ось, на двох передніх дверях. А тут наче на, да, тут на ляді немає заднього безключового доступу. Так, в такому ось він стані червоний. Червоненький, один і шість, звичайний двигун на шістнадцять клапанів. Чотиряпчаний салончик, мультимедіа, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Тим більше і вона б не хотіла б його, вона так само сказала, я його не буду продавати, я пожду
Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ двадцять один нуль чотири.
щоб нашу мені платити.
В універсальчику на старій реєстрації автомобіль у нас дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ бензин, сто тридцять тисяч пробігу, тисяча триста доларів з торгом. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз самі по колу обіду. Де-не-де є якісь нюансики, але салончик ось у нас тут без чохлів. Задній диван геть як новий взагалі. Так, зараз вам покажу. Е, так, газ тут стоїть у нас четвертого покоління. Фаркопа нема. Так що, кому цікаво би даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна тисяча триста доларів з торгом, номер вказаний. Так, наступний автомобіль у нас свіжопригнаний Volkswagen. Ой, Шкода Octavia Tour в універсалі дві тисячі шостого року з двигуном один і шість ем пі ай. Пробіг не показано. Ціна у нас п'ять тисяч вісімсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Дивіться, у нас зверху геть посіченого немає, нічого, все нічого не посічене. Так.
Далі у нас морда також не посічена, з лінзованою оптикою. Там противотуманні фари стоять. Болячок теж їх немає. Ось ні вздуті на арках, ні на порогах внизу, ні під ручками. Все, все взагалі в гарному стані. Легкосплавні заводські диски. Так, автомобіль у нас в універсалі. Йдуть задні, ці зверху релінги йдуть. Потім у нас е, шторка вся на місці. У нас два передніх електросклопідіймача. Дивіться, які сидіння в гарному стані, не висаджені нічого. Потолочок у нас не провисший. У нас два передніх електросклопідіймача, підігрів, регулювання зеркал. Рульочок тут не перешитий рульок. Тут рідний рульок. Так, механічна коробка передач, п'ять передач, потім клімат-контроль, Android магнітола, підігрів передніх сидінь. Дивіться, яке водійське сидіння. Не вижите нічого. Так що бортовий комп'ютер також. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру, зараз вам ще раз покажу. Шостий рік, універсал п'ять тисяч вісімсот. Це номерочок. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Tiguan, Америка, дві тисячі вісімнадцятий рік, два і нуль бензин, сто вісімдесят кінських сил, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Ціна у нас дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Автомобіль на семимісний. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас іде з люком панорамою. Передні галогенові фари. Безключовий. Безключовий на передніх тільки, да? Чи на ляді задній теж безключовий?
На ляді теж без ключів.
О, та можна, да, відчути? Так, у нас тут чотири електросклопідіймача. А тут на них Америка що стоїть? Гідротрансформатор?
Айсіновський тут вже.
Ага, звичайний гідротрансформатор. Потім сім місць, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Велика така магнітола, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Потім такі ось кожзама сидіння. Не потріскані, нічого, в гарному стані. Задній ряд трансформується. Все, у нас шторка, все закрито.
Автомобіль семимісний і ще трошечки навіть є місце під багаж.
Ну, воно і скло.
Ну да, як сидіння складується, то великий багажник. Так, щоб, е, так, номера ви бачили, кому там цікаво, зразу дивіться по ВІН-коду. Ціна у нас дев'ятнадцять тисяч вісімсот, вісімнадцятий рік. Номер власника ось датчиком дощу. Так, наступний автомобіль у нас е, Ford C-Max. Дизельний. Дизельний, дизельний. Так, дві тисячі восьмий рік. один і шість дизель. Пробіг триста тисяч кілометрів. А ви номерок не вкажете? М? Номерок не вкажете? Так, ось у такому стані у нас автомобіль на українській реєстрації. Затонований, крім лобового. Дивіться, вздуті краски. Красить нічого не потрібно, ні вздуті, ні ржавчини абсолютно. А, номерок ззаді є, ось я бачу, так що. Ага. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Задні парктроніки. Потім по салончику два передніх електросклопідіймача. Сидіння ось в чохлах таких. Потім у нас це ж Android, да, магнітола. Це Android магнітола, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, тільки що показував, ціна п'ять тисяч шістсот. А, з торгом. А, ось номерочок, да. Кому цікаво. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia А п'ять, рестайлінгова в... Так. Так, автомобіль у нас на українській реєстрації дві тисячі десятого року. один і шість газ бензин, пробіг триста тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво. А яка ціна на віддачу? Ціна сім з половиною тисяч доларів. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Зараз я вам її по колу покажу. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте. Тут пленочки всі на місці, всі заводські. Автомобіль в сірому кольорі. Вздуті краски на порогах і на арках немає. Так що, кому цікаво, телефонуйте.